Громадська організація «Смарт Медіа» системно збирає думки громадян про реформи в Україні. Тож, чи дійсно українці думають про реформи та чи впевнені про те, що від них у них залежить, про це, власне, запитаємо у голови громадської організації «Смарт Медіа» Олександра Щукіна в нашій студії. Вітаю вас, пані Олександро, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Взагалі, якщо говорити про опитування, то «Смарт Медіа» збирало думки українців про те, що вони знають, що вони розуміють про реформи, як вони відбуваються і чи українці можуть доєднуватись. Чи вже можна говорити про якісь результати і якими вони є, якщо можна?
Так, ми проводили такі опитування у Харкові, у Дніпрі, Хмельницькому, Тернополі, Івано-Франківську, Чернівцях.
Угу.
І, в принципі, загалом бачимо таку картину, яка репрезентативна на, на всі регіони, що громадяни дійсно не знають, як долучитися до реформ, як висловити свою думку.
Угу.
Вони не знають, де отримати інформацію, ну, крім офіційних сайтів, але там не завжди зрозуміло навіть на офіційних джерелах.
Угу.
І що люди хочуть, хочуть приймати участь, наприклад, у відбудові, тому що відбудова – це не реформа, такої конкретної реформи немає, але є багато напрямків, де вже влада працює над відбудовою у громадах. У громадах навіть там постраждалих вже йдуть процеси відбудови.
Так.
І громадянам це цікаво. Зараз, тим паче, є настрої, є віра в те, що ми будемо відроджуватися, і зараз якраз саме час владі громадян долучати.
Тобто люди хочуть доєднуватись, але не знають деталей, не знають, як це робити і яким чином їхні, можливо, вміння можуть знадобитися, так? Тоді, яким чином, на ваш погляд, влада має діяти? Чи має змінюватись інформаційна політика?
Безумовно, інформаційна політика влади – це дуже важливо, тому що от зараз ми зібрали ці питання і ми їздимо, задаємо питання від людей щодо відбудови, щодо освіти, загалом щодо питань міста актуальних.
Угу.
Задаємо ці питання представникам влади, а саме міським очільникам. І вже з тих, з ким ми спілкувалися, міські голови кажуть про те, що долучання громадян – це дуже важливо, і вони хочуть і будуть залучати як представників і В П О, які вже в них залишаються в громаді, і місцевих жителів.
Угу.
І що важливо, щоб люди були активними. От прямо слово «активні люди» я вже чула від двох мерів. Активні.
Тобто і з цим є питання, і з активністю.
Люди, з одного боку, вони активні, але вони не завжди конструктивно активні, тому що вони не знають, де використати свої сильні сторони. Тобто немає такої спільної, спільного плану дій влади громади.
Угу.
Такого немає. От конкретно, щоб було. Я єдине чула в Івано-Франківську, що там у них є стратегія розвитку, вони збираються над нею працювати, і вони там намагаються якось долучати громадян, там в них є, в принципі, бачення такого системного підходу залучення.
Угу.
Але і навіть і їм теж цікаво, щоб, ну, якомога більше людей приймали в цьому участь.
Якщо ініціатива йде від громадян, тобто я хочу щось змінити, я хочу доєднуватися, чи є якийсь механізм дій пропрацьований, як ти можеш це зробити, куди ти можеш звернутися і сказати «я хочу, беріть і використовуйте мої вміння»?
Я такого жодного механізму не бачила, що от, ну, це треба зробити якийсь спільний план дій влади та громади.
Угу.
У кожному регіоні це по-різному. В таких регіонах, як Харків, питання дуже нагальне, тому що там є, там вже йдуть такі потрохи процеси відбудови, вже, тому що є там дуже постраждалі райони, і там люди взагалі, ну, вони свій, свій будинок не знають, як долучитися, відбудовувати. Тут же не кажучи про е, відбудову у регіонах, де не було таких руйнувань, як у Харкові. Тому що, ну, процес відбудови, треба ж наголосити, це не тільки ми будемо зруйновані будинки відновлювати, це дуже така обширна тема, це і відновлення, психологічна реабілітація, ну, дуже-дуже багато пунктів, і економіка, і бізнес, і е, якісь там спільноти, і все-все-все. Тобто дуже багато сфер, і освіта в тому числі, і як ми будемо жити далі після війни, ветеранські процеси, повернення людей, травмованість нашого населення.
Угу.
Тобто, якщо люди хочуть долучатися, ну, там всі спеціалісти згодяться. І тому я дуже вірю в те, що от зараз ми проведемо серію подій від Смарт Медіа, і ми якось, звісно, це е, вплинути на все неможливо, але ми дуже сподіваємося, що завдяки нашим заходам, які ми будемо робити у всій країні, тобто у нас шість регіонів, в яких ми працюємо, тобто ми покриваємо і е, східні, і західні регіони, ми зможемо якусь таку цілісну картину бачити і е, збільшити кількість людей, які долучені до процесу відбудови і впливу.
А взагалі зараз ви спілкуєтеся із органами місцевого самоврядування, так, на місцях.
Так.
Наскільки оцей процес відбудови, він уже розпочатий і він триває?
Він розпочатий на Сході, розпочатий, але, ну, є незадоволення на Сході, як він розпочатий, тому що люди не знають, що відбувається.
Угу.
Не, ну, комунікація всюди погана. От так я вам скажу, що всюди погана комунікація. Ну, з, з точки зору людей. От, звісно, що кожна влада вважає, що у них все нормально, все так налагоджено, наче там щось відбувається, якась прес-служба працює, там інформують, але комунікація – це ж двосторонній процес.
Угу.
Не просто ми поінформували і все, розказали, от ми там робимо те-то. А як отримати зворотній зв'язок? Як отримати, як незадоволені люди, а чи це окей, чи це не окей? Ну, от якісь такі речі прості в комунікації, вони порушені в багатьох містах.
Угу.
І це не завжди через те, що влада закрита і вона не хоче. Це просто, ну, ніхто не був готовий до того, що в нас буде війна, ніхто не, не був готовий жити в таких умовах, коли е, це кризові комунікації, коли потрібні підходи з поведінкової комунікації, якою просто прес-служби не володіли ніколи.
На ваш погляд, які зараз шляхи налагодження цієї комунікації, аби не було окремо влада, окремо громадяни, аби це було одне спільне для однієї мети?
раніше. Це, я вважаю, що це публічні консультації, але я розумію, що зараз воєнний стан, і зараз це, ну, важливо, ну, дуже, дуже складно так зробити, але це можливо зробити через онлайн-сервіси. Тобто треба долучати В П О людей, тому що і Харківська громада, в тому числі, і, і, і громада Дніпра, незважаючи на те, що це схід, і вони теж приймаючі, так само, як і Хмельницька громада. Це люди, які приїхали вже жити і змінили своє місце перебування. Тобто треба врахувати їхню думку. Треба дуже системно до цього підходити і постійно з ними контактувати і, і з'ясовувати, що ці люди можуть. Тому що В П О – це ресурс не дотаційний, це ресурс можливостей для кожної громади.
Угу.
Можна цих людей долучати і в них також питати, як вони це можуть зробити, там щось корисне для вашого міста, наприклад. Як зробити це системно? Необхідна програма, як я кажу, це наша думка, ми от так побачили ці проблеми і ті питання, що люди задають. Необхідна програма, спільний план дій влади і громади для відбудови. І там буде зрозуміло, де є організації, там профільні експертні організації, там для людей з інвалідністю, для екологічні якісь, що вони можуть зробити. Спільний план дій, там що може зробити внутрішньо переміщені особи, що може зробити освітяни, що можуть зробити медики. Але це треба, щоб їх треба збирати і консолідувати цих людей.
Угу.
І, ну, зараз це е, навантаження громадських організацій багатьох.
Угу.
От на Сході там це громадські організації намагаються зробити, але поки там достатньо безуспішно. Ну, ми зараз теж будемо на Сході це робити, намагатись.
Ви згадували про те, що в Івано-Франківську такий схожий план принаймні є. У інших громадах, коли ви спілкувалися, чи готові вони запроваджувати ці плани?
Е, ми спілкувалися в Чернівцях.
Угу.
Готові, готові. Тобто я не бачила, ну, ми були тільки зараз на захід, у західних регіонах, я не бачила жодної громади, де мер сказав, ні, ми не готові, це не важливо. Всюди кажуть, що це важливо, і всюди готові. У Чернівцях вони готові.
Угу.
Він казав, пропонуйте, давайте збирати людей, давайте виходити до людей, давайте пояснювати, і там мер відкритий, готовий до комунікації з людьми. Але, звісно, є і нагальні проблеми міста, де треба вирішувати комунальні питання, треба вирішувати різні інші складні теми. І владі може не вистачати часу, тоді приходить на допомогу громадські організації і допомагають цей процес рухати.
Угу.
Ми з вами починали розмову із реформ, і насправді на сайті Смарт Медіа писалось про те, що дві тисячі двадцять другий рік, саме тоді реформа освіти стала реактивною. Як реагувала освіта, власне, на події в Україні? Чи ви це досліджували і як це реалізовувалось?
Е, ну, якщо чесно про реформу освіти, нам здається, що вона у нас в країні не дуже успішна, ну, не дуже швидка, скажімо так.
Ну, в людей багато питань до освіти, насправді, так.
Дуже багато питань, і тому ми цього року взяли саме питання освіти до комунікації, тому що, на наш погляд, там медицина вже зрозуміла mm-hmm. і вона вже показала свою ефективність, а от освіта – ні. Якщо ми побачимо на сайті е, Кабінету міністрів, що взагалі з освітою відбувається, у нас є продовжена реформа нової школи, стара реформа середньої освіти, яка там говорить про якість знань, є реформа вищої освіти, де ми говоримо про там, те, що ми маємо надавати якісне знання, там теж, ну, тобто такі загальні фрази. Але ми ж бачимо, що люди говорять про реформу. Ну, кажуть, а як можна піти до лікаря, який три роки е, вчився е, онлайн? Ну, тобто, як? Ну, я розумію, що у нас був виклик і ковід, у нас є виклик війна і навчання онлайн, але ну, яких ми спеціалістів будемо впускати? Як наші діти вчаться онлайн постійно? Ну, це, звичайно, це всі говорять, що це, ну, не дуже добре для, як, для самої освіти, для, для тих знань, які вони отримують. Хоча, звісно, безпека на першому місці. Звісно, безпека на першому місці. В Харкові не починають навчання вживу, бо немає такої можливості, немає укриттів. Немає... Є такі школи, в яких взагалі немає укриттів. Є підвали, в деяких школах є підвал, але вони не вважаються, ну, правильним там, сертифікованим укриттям.
Угу.
У нас в Харкові є тільки там два, одне, здається, укриття, яке, ну, за правилами, за правилами вважається укриттям. І це е, до вищого навчального закладу відноситься.
Те, що за півтора роки повномасштабного вторгнення їх досі немає, це питання до влади?
От питання. Це, ну, звісно, це питання, взагалі, чи є у влади план по освіті? Ну, це теж питання у людей. Вони в нас питають, а влади є план, що ми будемо робити? Бо, ну, війна може тривати, ну, ми всі розуміємо, що вона може тривати і три роки, і п'ять років, тому що там наші сусіди-агресори, вони там підписали план що до двадцять п'ятого року вони планують там військові дії продовжувати, а далі ще невідомо скільки. Звідки ми знаємо, скільки це буде тривати? Наприклад, Харківщина, то взагалі навіть після там умовного якогось там тимчасового, якщо воно можливо буде перемир'я, то е, я не вірю в те, що Харків перестануть обстрілювати, коли там ракета летить е, дві хвилини, дві хвилини. Ну, ми що думаємо, що це щось зміниться через три роки, наприклад? Тобто три роки, але три роки це теж не, не так мало. За три роки Діти підростають і вже йдуть до школи, а за три роки можна з першого, серед, до, до середньої школи дійти від першого класу. І взагалі не, ніколи не бачити своїх однокласників. Тобто, чи є план? Ну, як
У вас була комунікація з владою Харкова, аби поставити їм ці питання?
буде? От е, у нас у Харків якраз з цими всіми складними питаннями ми поїдемо у Харків е, в вересні.
Угу.
В вересні будемо це задавати, тому що, ну, це питання не тільки до мера, ми будемо з цими питаннями ще йти в Київ, у, у міністерство, тому що, ну, один міський голова це не може вирішити, тому що освіта все ж таки це, ну, державне навантаження.
Угу.
У нас, якщо немає укриттів, то їх як вони з'являться? Ну, будемо з бюджету щось брати, будувати. А як це буде контролюватись? Тобто є якісь, ну, що ми ж не можемо це все робити самостійно, тому що є викладачі, є дитячі садочки. Тобто це комплексний підхід необхідний. Там, от як в Івано-Франківську, там по змінах навчаються, наприклад, бо немає приміщення, так?
Угу.
Там, по, по змінах навчання.
Так.
Чи є такий план у Харкові? Ну, теж в комунікації, в такій складній комунікації, от ми, наприклад, самі не знаємо відповідь на це питання.
Дуже хочеться вірити, що ви отримаєте їх, коли туди поїдете, так.
Ну так, ми будемо задавати міському голові питання і дуже сподіваємося, що він буде готовий к такому складному діалогу, тому що критики зараз багато, але ми не налаштовані, щоб критикувати так, просто щоб покритикувати. Ми хочемо просто е, поговорити, щось, можливо, зможемо допомогти, десь щось людям пояснити і, ну, зробити щось краще для нашої громади.
У тих регіонах, де ви були, і де, власне, або позмінне навчання, ну, власне, воно продовжується у форматі офлайн. Яка історія із інклюзивністю? Чи є якийсь розвиток за цей період часу?
О, дуже, дуже погано. Дуже погано. Нам навіть мер Івано-Франківська сказав, що місто не інклюзивне і що над цим треба працювати. Над цим треба працювати, працювати, працювати і долучати комплексний підхід до інклюзії. Тим паче ми розуміємо, що це необхідно не тільки через освіту, а через те, що ми маємо дуже багато травмованих людей взагалі. І місто треба робити інклюзивними. Ну, жодне місто в Україні я не можу сказати, назвати інклюзивним. Жодне. І як ми будемо тут жити? Ну, це питання, тому що, ну, і діти, і дорослі мають розуміти, що багато постраждалих.
Якщо говорити про освіту для дорослих, тому що ми розуміємо, що зараз багато людей, які, до прикладу, все життя працювали на шахті, це шахтар, якого є такі тільки профільні вміння. І, можливо, в новому житті йому ці профільні вміння вже не будуть потрібні, йому треба здобувати якусь або іншу освіту, або перекваліфікацію, курси і так далі. І насправді це теж велике питання до держави про те, як ці люди, які, можливо, мали за все життя одну роботу або працювали у сфері, е, власне, заводів і так далі, які є багато на сході країни, зараз вони по, знаходяться в різних регіонах України, до прикладу. Яка історія із цим? Чи держава рухається в тому, аби були курси якісь?
Рухається. У нас є можливості отримання освіти для дорослих, але хто про це знає?
Так.
<laughs> У нас є такі можливості, дійсно, люди можуть це отримати. І це, я вважаю, що це дуже добре, це дуже класний досвід. І я, що вчитися можна в будь-якому віці. Я дуже поважаю людей, які йдуть вчитися, отримати нові знання, цифровізуватися. Не треба цього боятися. І взагалі треба робити особливу кампанію для всіх людей, не тільки для тих, хто втратив роботу. Є люди дуже вигорають через роботу, багато різних проблем.
Угу.
Тим паче вони зараз всі піднімуться, ці проблеми через війну. Люди, нелюб, нелюбима робота, ну, неактуальна робота. І перенавчання – це якраз дуже модна історія, дуже популярна модна історія, як за кордоном, як у всьому світі. Але в нас вона не популяризується чомусь. Це такий бренд можна було зробити з цієї освіти.
Як це реалізується в Україні, розкажіть?
Ну, я, ми не знаємо особливо програм з комунікації, щоб люд, людям це розказувало. Тобто ми це знаємо через те, що ми ну, цим цікавимося і е, це намагаємось комунікувати.
Угу.
А такої програми е, ну, немає. Над цим можна було б класний бренд зробити міністерству. Ну, я, я, ми будемо про це питати у влади, як вона бачить цю комунікацію і чому недостатньо, на наш погляд, її там, в регіонах, на регіональному рівні. Будемо питати, можливо, ну, є відповіді на це питання. Можливо, вони скажуть, що це не на часі.
Угу.
Ну, зараз займаємося безпекою школярів, там все таке. Можливо, так.
Ну, а взагалі, на ваш погляд, як це має реалізовуватись? Тому що ми розуміємо, що дорослої людини немає п'ять років, щоб навчатись в вищому навчальному закладі, здобувати освіту, потім досвід роботи, а потім аж працювати. Це має бути якась скорочена програма, чи це альтернатива має бути для В Н З?
Це може, це може бути вечірня програма, це може бути як і заочна форма навчання, це може бути онлайн форма навчання, дивлячись від того, яку професію людина обирає і яких знань вона потребує.
Угу.
Я, наприклад, сама навчаюсь на психологічному напрямку допомоги ветеранам в реабілітації.
Угу.
Я це роблю онлайн і в вечірній час. Ну, я це роблю не по програмі перекваліфікації освіти, ну просто кажу, що це от один з елементів навчання. Це можна робити онлайн, ну, такі знання можна отримати.
Угу.
І, звісно, якщо ти пішов на курс масажиста, ти не можеш онлайн навчатися, і або там візажиста, або там ще щось таких прикладних якісь професій. Це ну, треба дивитися загалом від професії. Тут важливо, щоб люди взагалі знали, що таке в нас є на державному рівні, що це вітається, що на це є тренд. От створення тренду на постійну освіту, непреривну постійну освіту.
Так?
І що насправді, якщо ти пішов на перекваліфікацію, можливо, треба зробити якийсь там шлях для людей, як вони отримають після цього роботу. Якийсь, наприклад, стажування.
Угу.
Можливо, це зробити, якщо людина не має можливості, ну, навчання потребує постійного перебування там в закладі, можливо, це стипендія на час навчання необхідна.
Угу.
Але щоб людина не просто відівчилася і пішла з дипломом там додому, але після цього пішла працювати. Тобто це, ну, і, і головне ж, ми наголошуємо, комунікація цього. Ну, борди, і ми бачимо там постійно е, якісь там е, вітальні від всіх, кого тільки можна, депутатів, міських голів, там, всіх свята. Чому немає бордів? Давай, йди вчися, от не бійся отримати знання, ніколи не пізно. От, наприклад, такі якісь заохочення, підтримка людей немає.
Угу.
Ну, комунікація, ну просто через борди, це ж така сама проста така шаблонна комунікація, але навіть її ніхто не використовує.
Якщо говорити про ветеранський бізнес, власне, ви теж скоро стартуватиме проєкт щодо підтримки ветеранського бізнесу. Де знайшли ресурси для реалізації цього проєкту?
Ми цей проєкт, смарт, команда Смарт Медіа буде це реалізовувати разом з нашими литовськими друзями-партнерами. Гроші ми знайшли у Європі. Це буде проєкт, називається, називатися Young Veterans Ukraine, молодь ветерани України.
Угу.
Це буде спрямовано на ветеранів переважно до тридцяти п'яти років, які вже повернулися з війни, можливо, травмовані, можливо, в них є, ну, не стали людьми з інвалідністю, ми також таких людей будемо приймати.
Угу.
Це буде тридцять учасників, які вже вживу будуть приймати участь.
Угу.
Звісно, для інформаційної кампанії, ну, і та знання ми будемо для ширшої аудиторії давати. Цих людей ми будемо навчати бізнесу, ми будемо розповідати їм, як правильно написати бізнес-план, як його відкрити. У нас будуть найкращі спікери, ми вже там провели перемовини з людьми. Ми будемо цих ветеранів возити на реабілітацію в санаторії і там проводити хакатони з навчання по бізнесу.
Угу.
Дуже практичні такі заходи, знайомитися з бізнесменами їх будемо. І у підсумку ми будемо мати можливість найкращим десяти надати грантову підтримку на початок бізнесу, власне, який він розробив за час нашого навчання. А інше,
Чи вже відомо, яка буде сума гранту?
так, шість тисяч євро на кожного ми будемо давати.
Угу.
Ну, звісно, це не покриє весь його бізнес-проект, але це стартове буде там, наприклад, якщо це кав'ярня, то кавомашину можна буде за це купити і там якийсь набір стартовий для кави.
Угу.
Ну, наприклад, або якщо це там перукарський бізнес, то можна там щось, ну, щось купити можна за ці гроші.
Угу.
Ну, це хоч якась підтримка.
Так.
У нас є в країні багато проєктів на підтримку вже ветеранського бізнесу, але достатньої кількості завжди не буде, ну, завжди їх буде мало. Тому от ми змогли таке знайти, і, і щоб допомогти людям, я думаю, що з цього ми почнемо, а далі Будемо дивитися, щоб більше допомогти, більше ветеранів змогти профінансувати в такому, в їх бізнесу і в їх починаннях.
Чи будуть якісь обмеження щодо сфери бізнесу, де ці кошти можуть застосовувати ветерани?
Ні, це буде, ми будемо обирати журі, конкурсну комісію, просто найкращі, найкращі проекти, які найбільш, ну, будуть, ну, матимуть можливість вижити і найбільш такі рентабельні проекти, які будуть обирати наші експерти-економісти, наше журі.
Угу.
І, тобто немає значення, який це бізнес.
Коли стартуватиме проєкт? Коли ви будете починати приймати заявки?
Ми будемо приймати десь через місяць, треба, щоб слідкували за оновленнями. Також ми приймаємо не тільки самих ветеранів, але й членів їх сімей, якщо тобто це можливо, щоб члени сімей брали участь.
Це буде якісь онлайн-заявки на ваших платформах, чи як буде реалізовуватися?
Так, це буде онлайн-заявка, можна буде податись. Ми це мотиваційний лист розглянемо і будемо обирати людей найбільш мотивованих з якоюсь там цікавою історією. І ми будемо, ну, намагатися обрати саме тих, кому це найбільш потрібно. Ну, звісно, ми хочемо підтримати всіх і підтримати і психологічно, і там будемо дивитися. Будемо дивитися, щоб якомога більшому кількості людей допомогти, бо зараз соціалізація наших ветеранів – це дуже важлива тема.
Так.
Бо згідно з дослідженнями, які ми бачили останні, це сімдесят відсотків вважають, що держава забуде про них.
Так.
Або шістдесят відсотків вважають, що вони не знайдуть себе в мирному житті.
Так, тут дійсно важлива підтримка, і це мають бути і державні програми, і міжнародні партнери теж мають доєднуватися. Тут, власне, немає ніяких сумнівів. Щодо громадської організації «Смарт Медіа», наскільки я зрозуміла, ви масштабуєтеся, з'являєтеся у різних регіонах України, це і схід, і захід. Зараз які проєкти будуть реалізовуватись, зокрема, у Хмельницькому?
У Хмельницькому ми запрошуємо до проєкту «Смарт-реформи». Ми будемо проводити креативні заходи для громадян, якраз типу будемо говорити на тему освіти. Ми будемо людей вчити адвокатувати, долучати їх до робочих груп, щоб люди написали разом з нами полісі-аналітику, де, яку ми будемо представляти на національному рівні в Києві.
Угу.
Тобто це буде така спільна робоча група між всіма регіонами, бо проблеми освіти, вони, ну, загалом в Україні спільні. І це будуть креативні заходи, які будуть навіть вже, ну, в цьому місяці. Тому треба, щоб люди до нас підписувалися, дивилися. Це дуже цікаві заходи. У нас вони проходять з малюванням, з представником влади, з дітьми можна приходити.
Угу.
Тобто це не така ем, складна якась конференція або круглий стіл. Це такі більш інтерактивні та модні заходи. Ось. Потім ми будемо робити публічну дискусію, де якраз, як на початку говорили, буде Буде написано спільний план дій влади і громади. Ми запропонуємо таку першу сходинку для влади скомунікувати з громадянами і спробувати написати з ними план дій такий. І будемо робити для молоді захід, щоб їм теж залучити молодь. І це будемо все робити у Хмельницькому. І будемо, ну, це регулярні заходи. Регулярно будемо, сьогодні ми йдемо, до речі, до міського голови, будемо задавати йому питання, які хмельничани йому залишили в наших формах опитування.
Що питали хмельничани, чи можете розповісти? Що цікавить наших людей громади?
Питали про освіту.
Угу.
Питали, ну, я ж кажу, що питання схожі. От цікаво, міста різні, а питання схожі. Що, коли закінчиться війна, питали о, у нашого, у вашого мера.
Угу.
<laughs> Питали, коли закінчиться війна, коли буде перемога, питали, що робити, як долучитися, питали, чому місто платить, чому релоковані підприємства продовжують платити податки там, там де вони залишились, де вони зареєстровані. Питали, що з безпекою, чому, ну, тому що хмельничан турбує, чому тут е, прилітає частіше, наприклад, ніж е, в інших.
Угу. Де П П О, та, у вас запитували?
Ну, так, запитували, що з безпекою, що робиться, що покращується, тому що, ну, люди так занепокоєні цією ситуацією.
Угу.
Ну,
За результатами цієї вашої розмови, де можна буде стежити?
а у нас на ютуб-каналі, на наших соціальних мережах ми будемо виставляти цю розмову зі всіма питаннями, які задавали, і провокаційними, і звичайними. Ми все-все-все виставимо, все задамо дуже простою мовою про реформи, про освіту, про відбудову будемо говорити з Олександром Симчишиним.
І вам дякуємо, пані Олександро, за те, що ви завітали до нашої студії. Власне, будемо стежити за тим, як буде відбуватися реформа освіти.
Дякую.
І сподіваємося, насправді, дійсно, що на оці всі питання, які ми з вами сьогодні поставили, на які досі немає відповідей, відповіді будуть почуті. Голова громадської організації «Смарт Медіа» Олександра Щукіна була з нами у студії.